It was your sweet, sweet smile that drew me in. And I rarely used to let anyone in.
У сьогоднішньому відео ви побачите наші покупочки, поїздку у село, мотивацію на прибирання ванної кімнати, якісь новинки. Ну і також будемо з вами готувати, як і завжди.
Story really begins, really begins, really begins.
Хто на моєму каналі вже давно, то знає, що я кавоман і кожен свій ранок починаю саме із кави. Сьогодні готую каву не тільки для себе, а й для дочки, так як вона була в цей момент вдома. Незмінною, як і завжди, є кава від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Дуже полюбилась мені саме лінійка Тафлер, і я не експериментую, іншу навіть і не беру, а беру постійно різні смаки саме лінійки Тафлер. Також я постійно пробую різні смаколики на сайті, і ви знаєте, що поки те, що я куштувала, рекомендую. Якщо ви ще не пробували, можете спробувати, тому що і шоколад, і горіхова паста, яку я брала, також горішки в меді, це просто щось неймовірне. Для моїх глядачів діє постійна знижка двадцять відсотків на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Я вже давно не купую кави у звичайних магазинах, так як компанія двадцять п'ять Coffee Roasters має безкоштовну доставку, якщо замовлення йде від триста п'ятдесяти гривень. Посилання, де можна замовити каву та різні смаколики, а також їхні соцмережі, я залишаю в описі під відео. Просили в мене діти приготувати щось солоденьке і вирішила я посмажити пончики. Готуються вони дуже швидко та легко. Рецептик в мене є на кулінарному каналі, так що можете там його знайти.
Вова, що ти їсиш? Яблуко? Яблуко. Купили яблука і банани.
Банани, да, ням-ням. Василько, що ти хочеш?
Я сколько люди.
Хочеш кукурузку готовить?
Вот вот это это, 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 это.
Зараз будемо готувати. Да, зараз вкинемо масличка, кукурузку в кастрюльку, да.
Тарелочку.
Це все підігріємо, підсолимо і будемо їсти. Да?
Морковочку. Дай, кот. Дай, дають. Дай. Дай пока.
Бач, там кукурузка.
Надо дядя пакетик, люди не подгадать.
Да, зараз будемо кидати кукурузу. Тут ми вже масло вкинули вершкового і будемо засипати кукурузку.
Давай. Давай.
Даю, даю. Ко, що ти ждеш?
Я сплю.
Що ти ждеш?
Я,
Кукурузку?
я сплю.
Ти спиш? І хто буде їсти кукурузку?
Я полючку тарелочку.
Я, до речі, сьогодні тут плов готувала, чоловіку на роботу дала їй трішки. Юра, де ти береш таку смачну кукурудзу? В ветрику. Боже, сину, ти такий великий, да?
Ні.
Великий, великий. Ти вже ростеш, ти вже скоро мене переростеш. А в нас тут на дворі, Боже, такий вітер. Такий вітер. Цілу ніч брязкало і сьогодні брязкає.
Я зайчиков вам.
Да, ось така в нас кукурузка вийшла.
На тебе поделиться.
Я трішки підсолила і на цьому все.
На его поделиться. Да поделиться.
Так, я схожу кукурузку готувала і ділилась якось рецептиком із сиром. А ця кукурузка просто звичайна із масличком і трішки додаєте солі. Дуже смачно. В мене діти таке люблять. Ну і ось мені трішки буде. Так, зробила я сьогодні невеличкі покупочки, такі в нас базарний день, четвер. А знову взяла ось такі сирки глазуровані. Дуже дітям подобається і а, екологічне тут упакування, немає ніяких салафанів. А, так що дві упаковочки, тут в кожній упаковочці по шість сирочків. Зараз, до речі, вам відкрию, покажу. Так, розрізала я тут етикеточку і показую. Ось так ось виглядають ці сирочки. Дуже смачні, дуже класні. Якщо у вас їх також продають, то можете брати. А, в нас загалом такі продають на базарі і в деяких магазинах. тридцять вісім гривень така упаковка, думаю, досить так бюджетненько. Так, взяла я ще тут копчену щоку, в мене дуже її любить чоловік, але ми її також часто не беремо, бо кожен раз хочеться щось новеньке, тому взяла ось таку щоку. А взяла невеличкий шматочок такий на бутерброди сиру і взяла дітям три сардельки.
Ось такі в мене покупочки. Ще, до речі, купила собі типу куртки, типу плаща, типу пальта. Також покажу вам далі у відео. Ми з Вовчиком вийшли погулять, да, Вова? Да? Каже, Василько ходив з мамою по справах, на базар, каже, в центр міста. Каже, а я з мамою просто так вийшов погулять. Василько вже втомився, да? Вова, да? Ти поті-поті, куди ми йдемо? Куди хочете? Куди підемо? А? Куди підемо? Вова, куди підемо? Мамі розкажеш, куди підемо? Куди підемо? На качельки підемо чи підемо десь погуляємо? Той? Куди підемо? На качельки чи підемо гуляти десь? <laughs> О-о!
Мама,
Да, мамі ще перекладач треба на твою мову, да?
о? Hmm.
Да? Ку-ку.
То
Му?
Повернулися ми додому з Вовчиком, покормила я дітей, вклала Вову спати, Василько не захотів. Ну, а я вирішила поприбирати в ванній кімнаті. До речі, з Вовчиком ми зайшли в один магазин і купили рідке мило Galax. Не знаю, не пам'ятаю, чи брала вже його. Ну, але біля нас немає такого великого вже якогось вибору, тому взяла ось таке мило і взяла пральний порошок Вашкоінт. Не знаю, раніше його продавала, не знаю, як буде цей по якості, тому що дуже багато є підробок, але прати буду. А перед цим у мене був ось цей пральний порошок Окей із Єви. Я його робила замовлення разом із засобом для швів. Досить непоганий пральний порошок, тому якщо будете бачити в Єві чи робити онлайн-замовлення, то можете взяти в дійсності концентрований хороший порошок. Ну і тут я поділюся з вами капсулами, які в мене знаходяться в такій коробочці від капсул для прання Dash. Я вирішила цю коробочку лишити і тут зберігати все, що тільки можна. Тут в мене є таблетки для унітазу, таблетки ось для пральної машинки, для чистки. Вирішила якраз її почистити, бо дуже давно не чистила. Чоловік вичистив її знизу, там, де збирається різне сміття, а ось ці таблетки даю відразу дві штучки, тому що кажу, що дуже давно саме пральну машинку не чистила. Ставлю нешвидке прання на дев'яносто градусів. Звісно, воно довго буде працювати, але це все-таки вбереже мені пральну машинку від подальших поломок.
Я вже якось ділилася, що в нас пральна машинка не хотіла прати, тому що її треба було саме почистити. І ось додаю в туалет ще спеціальну таку таблетку, дуже класні таблетки, також показувала вам якось у своїх закупках, постійно ними користуюся. І, до речі, в нас у ванній кімнаті давно вже з'явилась поличка, не показувала вам. Якось все забувала або не було часу. Загалом цю поличку ми замовляли разом із шафою у наш коридор і новими фасадами для кухні. Той самий майстер зробив нам і поличку, дуже мені її не вистачало на різну таку побутову хімію. І зараз я буду оброблювати тут, до речі, під бойлером стіну. Це стіна, яка виходить у під'їзд, і чомусь останнім часом вона в нас чорніє, тому я її обробила саво і поки буду працювати далі. Ось цей засіб, який зараз показала, також замовляла в Єві, і він дуже класно чистить шви. Я вже цим засобом вичистила шви на кухні і тепер приступаю до чищення швів у ванній кімнаті. У мене тут також біла фуговка, біла плитка, і це все треба було почистити. Наношу цей засіб, п'ять хвилин чекаю і пізніше зубною щіткою просто це все підчищаю та вимиваю. Ось так виглядають шви після того, як я їх помила. Коли все підсохне, то набагато виглядає світлішим і ніби тільки-тільки поклали свіженьку плитку.
You tell me I have a peaceful face, and all I wanna do is race to your place and tear down the walls. Driving through the night, wake up by your side, show me all the spots you love. Never ending roads, I wanna call you home, but there's someone waiting for you. But I can't be your concubine. I wanna be your perpetual feeling. And I try to know you better, but I'm gonna leave. You let the bee sting your hand, 'cause you believed it cures the pain. You treat your car Like a person, you call it Mirabelle. My moon is in Virgo, oasis on my mind. Don't look back in anger, they say. You're at the throat of the world, let it unfold you. I see you when I see you, he said. But I can't be your concubine. I wanna be your perpetual feeling. And I try to know you better, but I'm gonna leave better before you leave.
Вирішила я вже відкрити ось ці парфуми, які мені прислала моя підписниця з Америки. Вони в мене просто так поки стояли. А тут уже, коли я наводила порядки у ванній кімнаті, повикидала порожні пляшечки, ну і нарешті поставила на своє місце все, що має там стояти. Протираю я пральну машинку та покажу вам свою покупочку, яку я зробила ще більше місяця тому, але просто не мала часу її зібрати та поставити на її законне місце. Це поличка у ванну кімнату, її можна використовувати будь-де. Купила я її на промі зі знижкою, тому що на ній є незначний такий брак. Ціна її була двісті гривень, без браку триста п'ятдесят. Я вирішила, що цей брак мені ніяк не заважає, там на фото все було показано. І я замовила цю поличку, заплатила доставочку, мені здається, наполовину вартості цієї полички, тому переплачувати якось не дуже хотілося. У комплекті є все для того, щоб її зібрати. Вона досить така легенька, компактна. Навіть я ось буквально за хвилину її зібрала. Я, наскільки розумію, там у цього продавця є дуже багато різних таких поличок, які швиденько збираються. Я вибрала саме таку компактну, маленьку, так як в мене місця в ванній кімнаті не дуже багато. І, до речі, цю ще поличку можна підвішувати, тільки я таки не зрозуміла, де її можна підвісити саме у ванній, або на що саме, тому що кріплення також у комплекті були. Ось так виглядає вже зібрана поличка. Я її ставлю на бокову частину пральної машинки і хочу тут зберігати рушники, так як В нас постійна проблема, коли хтось іде митися, потім гукає когось іншого, що приніс рушнички, тому вирішила тут поскладати декілька штук. У нас, звісно, часто висять рушники саме на сушці, на вужику, як ми його ще називаємо у ванній, але дуже часто там рушників просто немає, тому що покупали дитину, забрали звідти рушник і рушників немає. Тому вирішила я ще і тут тримати додаткові, нехай будуть. Колись у мене тут взагалі всі рушники зберігались, і кухонні, і ті, що для ванни, і це було дуже-дуже зручно. Після ремонту у ванні в нас цієї полички великої вже немає, і зберігати рушники не було де. Також я помила пральну машинку і дверцята, і зверху повністю. Також вирішила ось цей контейнер, коли заливається пральний порошок, помити. І знизу такий відсік, який закриває саме цей пройом, де чистимо ми знизу від різного сміття. Також мию я кошик для брудної білизни. До речі, не так часто його мию. Напишіть мені, чи миєте його ви. Я взагалі хочу перейти на тряпчани, які можна просто попрати. А ось цей пластиковий десь відправити, можливо, на наше будівництво, щось там будемо також складати.
I was desperate when I met
Останнім часом я сантехніку почала мити рідким господарським милом. У мене фірми Onyx, дуже класно все відмиває, відстає будь-який наліт, і моя сантехніка просто сяє, і не треба дихати тими їдучими парами, які використовують для виготовлення різних таких засобів для миття. Спробуйте, можливо, вам також сподобається. Я, наприклад, не хочу повертатися до якихось таких ядучих засобів, буду користуватися господарським милом по максимуму, що і рекомендую робити вам.
and you'd been hurt before. I saw my soul in you reflecting. Guess we're sailing the same course. No highs but lows, nowhere to go. We got no harbor to come back to. Goodbyes run cold, no antidote. If you're like me, you'll need a rescue.
I guess you're lonely, I'm lonely too. Know what it's like to walk in your shoes. I know it's hard to get on your groove. So when you're lonely, I'll rescue you, you rescue me.
Помила я вже все у ванній кімнаті, постелила чисті коврики і хочу зараз спробувати поклеїти стрічку, яку зазвичай кріплять на кутик від стіни до ванної, щоб туди не потрапляла волога. Я вирішила це поклеїти на наші края ванни, так як вони мені не дуже подобаються. Ми вже чим тільки не пробували це все замащувати, і все рівно воно відпадає або діти відколупують. Вирішила цього разу спробувати ось цю стрічку, купила її також в інтернеті, виміряла, відрізала і приклеїла. У мене перед тим ванна дуже добре все висохло, я на все чистеньке, сухеньке клеїла. І далі у відео пізніше вам покажу, як поводить себе ця стрічка взагалі у використанні на ванній.
You rescue me, I rescue you. You rescue me, I rescue you. Make it if we stand together. If I have you as my friend, we'll make it through the stormy weather, and we'll both get to dry land. No highs but lows, nowhere to go. We got no harbor to come back to. Goodbyes run cold, no
Так, покажу вам, як себе поводить ось ця липуча стрічка. Я розчарована, бо, як бачите, на плиточці вона дуже добре тримається. А ось тут вона триматися взагалі не хоче. Я не знаю, може якийсь о, взяти клей для цього. О, не знаю. Може, ви мені щось порадите, бо все-таки я і замазувала. Ми замазували тут шов силіконом, він також відстає потрішки, і діти в мене його відривають. Вирішила цю стрічку поклеїти, і також, як бачите, все без толку. Не знаю, ванну я змінювати не хотіла, і мене вона влаштовує навіть зараз, і плитку ми поклали, все якби добре, але хочеться ось цей стик заробити. Я не знаю, можливо, зафугувати тут, але також фуговка не знаю, як себе поведе в цьому місці. Тому, можливо, хтось мені щось на рахунок цього підскаже. Хто у нас перший встав?
Василько наш встав, випив капучинко і ліг назад спати. Да, Вова? Каже, а я вже встав. Своє капучинко пить, да? Так, а я тут зварила кашу арнаутку, додала сюди масличка. І ось тут я підсмажила домашню варену ковбаску, яку ховала в морозильну камеру. Вона в мене розтанула, але мене це не бентежить. Я сюди, як вона розтала, вбила декілька яєць, і у нас буде такий сніданок.
Ну, а після сніданку ми пішли з дітьми гуляти, так як у нас випав сніг. Дуже давно його не було, здавалося, вже ось-ось настане весна, але ні, в нас знову зима. Вийшли ми у наш двір погуляти, вирішили зліпити сніговика, так що запрошую вас на прогулянку разом із нами. Тут, до речі, бігала чиясь собачка, я не знаю чия, але вона дітей взагалі не зачіпала, бігала біля нас, ми її пізніше хотіли погодувати, але вона десь втекла.
I had my head so deep in the sand. When I met you, didn't have plans, but I stayed when I should have ran. Hey, and this happens every time. Get too close when I'm playing with fire. I get burned, but I know I'll be fine. Hey, got me running round in circles, looking for a shortcut. Does it get easier? 'Cause I'm trying not to hurt now. I don't wanna miss out. I don't wanna lose all this. I ain't afraid to say I love you, baby. I ain't afraid to say that at all. All I'm saying is that with you, baby, I'm afraid I'll fall. I keep a lock around my heart for safety, 'cause I've been through this before. All I'm saying is that with you, baby, I'm afraid I'll fall.
I'm afraid of fall. I'm afraid of fall. I'm afraid, I'm afraid, I'm afraid, I'm afraid, I'm afraid, I'm afraid. I'm afraid, I'm afraid, I'm afraid, I'm afraid, I'm afraid, I'm afraid.
To fall. So who knows where we're gonna land? I know you're scared, babe, I understand.
Після того, як ми погуляли, ми ще відправилися з Вовчиком по посилочку на нову пошту, а пізніше приїхала Віка із навчання, і ми відправились в центр міста. Вирішили погуляти по секонд-хендам, взяли з собою Василька, але з ним ходити по якісь покупки це практично неможливо. Забігала я ще по дорозі у європейський магазин, купила два йогурта полуничних, взяла два сирки, буду готувати дуже смачний сирний супчик. Поділюся рецептиком на кулінарному каналі, тому що дійсно це суп єдиний, який в мене діти їли, просили добавки. Також взяла трішки зеленої цибульки та кропу і вставлю вам кадр, як виглядає взагалі цей сирний супчик, тому що його готувала в той самий день. Це просто неймовірний смак, неймовірний аромат, так що не забувайте, десь за декілька днів у мене цей рецептик з'явиться на кулінарному каналі, як тільки я його наважуся все-таки озвучити та змонтувати. А в суботу ми їздили у село допомагати батькам. Ми не тільки возимо продукти звідти, а й їздимо щось допомогти. В основному, звісно, допомагає чоловік, я більше по господарству, щось приготувати, поглядіти дітей. А ось у чоловіка завжди вистачає роботи тут. Дві корови от-от народять телят, також тут ростуть поросятка, скачуть кури. Погода була не дуже в цей день, щоб з дітьми тако походити, погуляти, тому більшість вони сиділи вдома. Показую вам, до речі, ще розсаду, так само в моєї мами росте розсада. Всі чекають нового сезону, коли можна буде щось посадити.
Показую вам, що купила на секонді для Віки. Взяли ось такий тепленький халатик. Дуже він м'який, такий плюшевий, класний. Іде без капюшончика, але тут є ось така петелечка. І, до речі, це фірма Giorgi. Знаю, що її дехто полюбляє купувати. Цей халатик купували не в останній день. Здається, це був другий день, і заплатили за нього сто шістдесят гривень. Тут ще є поясок в комплекті. Єдине, що Віка не дістала, бо вже запакувала на навчання. Так, взяли ось таку кофтинку, вона йде на розпашку.
Ось так, без гудзиків, без нічого, але дуже м'якенька, тепленька. Саме те зараз і весною вийти на двір. А також, думаю, буде класно на футболочку якусь. Так, і взяли їй одні спортивні штани. Здається, за кофтинку ми заплатили тридцять гривень десь так. Штани вони вийшли нам в сто гривень, також секонд-хенд, і це другий день завозу. Непогані такі штани з утепленням всередині, на шнурівці. Так, купила я собі ще, це не секонд-хенд, це нова річ, типу такого балонового пальтішка. Взагалі в мене із курток нових немає взагалі нічого. В мене всі куртки це секонд-хенд, а це потрапила на Великому базарі на розпродаж по п'ятсот гривень. Всі куртки були. Дуже тяжко на мене було підібрати, бо я, знаєте, така не худенька жіночка, як то кажуть. І все-таки знайшла, підібрала для себе дуже класне пальтішко. Я вам вставлю, певно, фото, як воно на мені виглядає. Ну, а тут покажу, яке воно всередині. Тут така підкладочка в клітинку, воно йде на замочку, такому, бачите, подвійному, на таких закльопочках. Також є карманчики на замочках. Воно такого вільного прилягання до мене, я так і хотіла, тому що хочеться, ось для прикладу буде Пасха, будемо десь іти навіть до тієї самої церкви. Мені взагалі на плаття зверху немає що одягнути, тому взяла ось таке пальтішко.
Із села цього разу я привезла багато капусти, тому тушкую капусту і вирішила її начинити у картоплю. Буду робити типу зрази, типу пиріжки з капустою, тільки тісто буде із картоплі. Дуже багато картоплі.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.